Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже красивий салат, це суші-торт. Це незвичний листковий салат, який складається з типових для японських ролів інгредієнтів. Якщо у вас не виходить або немає часу крутити роли, це просто страва, точно вам сподобається. У цьому салаті можна замінювати будь-які інгредієнти на креветки, омлет, водорості, чука, ну і інші. Я покажу свій варіант. Спочатку промити потрібно хорошо рис. Я взяла 250 грам рису, промила 3-5 разів, добавила 275 мл води. Це все закипятила на великому вогні, зменшила вогонь і протримала, проварила ще 15 хвилин. Далі зняла з вогню, потім накрила полотенечком і кришкою. Воно ще постояло 5 хвилин. І зараз я ще гарячим буду робити заправку. Мені потрібно 25 мл яблучного оцту, 1,5 столові ложки цукру і пів чайної ложки солі. Звичайно, можна брати і оцет, який спеціально для рису, для суші, але я роблю з яблучним, і це також доволі смачно. Заливаю це все, перемішую, щоб добре розчинився цукор і сіль, і тоді заливаю. І перемішую ще в гарячому виді, тоді він гарно пропитує рис. Ось так перемішала і відставляю до того, щоб він вихолов. Зараз я підготую інші, все, що мені потрібно. Я брала листки норі, крем-сир, рибка і огірочок авокадо. Форму, де я буду збирати торт, я застелила плівкою харчовою, щоб потім було гарно вийняти його. І зараз підготую всі інгредієнти, поки наш рис вихолодає. Зараз ми виймаємо кісточку з авокадо, очищаємо його, нам потрібно нарізати на шматочки. Я буду нарізати все пластинками, так як це гарно лягає по салаті і дуже потім зручно різати. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Ось авокадо нарізаю ось такими тоненькими пластиночками. Огірочок також нарізаю пластинками тоненькими.
Нарізала авокадо, огірочок, зараз переходимо до рибки. Рибка у мене слабосолена сьомга. Ось також нарізаю ось на такі шматочки тоненькі. Рибка також підготовлена. Перший шар у нас буде риба. Ми його потім перевернемо, він буде зверху. Щільненько викладаємо. Виклали шар риби. Якраз наш рис вже такий ледве тепленький. Викладаємо його тоненьким шаром. Бажано, щоб краще утрамбовувати, можна ложку змочити водою, тоді краще. Лист норі я підрізаю по формі, який у мене, і також викладаю третім шаром. Лист норі ми будемо змащувати вершковим сиром. Змастили сиром, далі будемо викладати авокадо. На авокадо знову шар листа норі, огірочок, зверху на огірочки знову шар рису, поверх рис змащуємо сиром, І я ще взяла крабові палички, ось так розвернула і також положу шар. Я ж говорю, тут можна за бажанням ложити. Можете і креветки положити, і омлет, все, що ви бажаєте, що у вашій сім'ї люблять. Так як у мене тут рису ще більше, от я вирішила ще один шар. Накриваємо листком норі і зверху знову беремо рис. Це вже буде нижній шар нашого салату. Ми його так утрамбовуємо мокрою ложечкою, беремо тарілку, де будемо викладати салат, перевертаємо ось так, знімаємо форму. І дивіться, яка краса в нас вийшла. Повірте, це дуже смачний салат. Бажано суші-торт прибрати в холодильник на пару годин, щоб він просочився, після цього салат буде легше нарізати на порційні шматочки. Але я вам зараз покажу вже, так як мої рідні вже його чекають. І зараз я розріжу. Він дуже гарно нарізається, особливо якщо постоїть. Це дуже смачний оригінальний торт на будь-який ваш святковий стіл. Ось дивіться, який він всередині, він дуже соковитий. Обов'язково попробуйте приготувати, порадувати своїх рідних. Друзі, смакуйте, готуйте. До нових зустрічей!